Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. Більше інформації на порталі www.visitlviv.net.
У селі Звенигород звучатиме дводенний фестиваль «Наш fest». На сцену вийдуть етно, рок, панк, альтернативні та акустичні гурти. Це Тартак, Фліт, Горгішеллі, Анна, Оратанія, кожному своє, Полтавський контрабас та Франківська карна. На фестивалі діятиме радіорубка, де після саундчеків даватимуть інтерв'ю солісти, а також атракціони та ярмарок. Дводенні розваги коштуватимуть півсотні гривень. Охочі можуть взяти участь і у суботньому велопробізі.
Для учасників велопробігу вхід на фестиваль безкоштовний.
Тобто всі, хто хоче, можуть.
Так, це недалеко 15 кілометрів. Ми сідаємо на велосипеди тут в 10 ранку на площі Ринок і їдемо в Звенигород.
Проект «Медіа-Депо» запропонує в суботу британські перформанси від Вікі Беннет у театрі для дітей та юнацтва. Жінка поєднує аудіовізуальний архів та фільми, створюючи колажування кіножанрів у проекті «People Like Us». Її роботи бачили у Сіднейській опері, а у неділю буде програма «Таємне розуміння», в якій знані художники на відомі світові пісні створювали візуальний ряд.
Це програма, яку робили спеціально для Трафалгарської площі в Лондоні, для дуже великого проекту, який називається Beck's Fusion.
Неділя. Біля порохової вежі буде твій окупація. Користувачі соціальної мережі Twitter вп'яте зберуться на забаву у стилі мілітарі. До півночі вони матимуть конкурси, зніматимуть вулиці Львова, а опісля демонструватимуть відео. Вже зареєструвалися 100 учасників зустрічі.
Можна буде презентувати свої проекти, свої якісь починання, свої ідеї, щоб всі почули і потім порекомендували якісь свої там бачення цього проекту, як його розвивати далі.
Про ці та інші події на вихідних у Львові на порталі www.visitlviv.net.